А їх, друзі, дві хороших. Оце дуплети пішли. Ви подивіться. Подивіться на ці дуплетики. Один батон, а один напівбатон. Але ж це дивіться, ну ця грам сімсот, мабуть. Друзі, всім привіт! Подивіться, який чудовий ранок, яка краса, річка Дніпро. Сьогодні погода обіцяє бути така трошки шумна, скажімо так. Але я хочу попробувати половити сьогодні плітку. І ми розпочинаємо. Зараз розкладаю все, готую прикормочку, готую оснастки, починаємо ловити на фідера плітку. Погнали! Так, будемо складати на фідера свої і будемо готувати оснасточки. Так, друзі, що ми маємо? Відеречко, ось таке чудове, в якому ми будемо замішувати прикормку. Це відро буде для риби, тому що я забув е, садок. Ну нічого, буває. Прикормочка Реалфіш, плотва, коріандр, арахіс. Можливо, замішаю ще мотиль і добавлю трошки спецій універсал. І все разом буде чудовий мікс. По оснасточкам трошки пізніше, але у нас оснасточки будуть ось такі. Це буде у нас асиметрична петля і симетрична петля, фідерна оснастка від Профмонтаж. Ми будемо, візьмемо симетричну петлю одну, у мене два фідера буде. Одна буде оснастка симетрична петля, а друга буде асиметрична петля. І візьмемо, відповідно, кормушечки. Тут має бути течія, але ось такі кормушечки з ґрунтозацепом мають нормально триматись. І в них ще є, що мені подобається, ось така фішечка. Дно ви собі вставили, і у вас прикормка на течії так швидко не вимивається. Хоп, все. Одна буде вісімдесят грам, а одна буде, мабуть, ось сто грамова. Візьму зараз. А вона вже із дном. І беремо, наприклад, симетрична петля. Тут гачок є, все є зразу.
Ви просто її взяли, приєднали через карабінчик кормушечку, одягнули, одягнули на неї черв'як, опариш, що ви на, на що ви хочете ловити, і все, у вас все готово, можна закидувати швидко і якісно. Тепер, друзі, ми замішаємо прикормочку, нехай вона напивається водички. Так, коріандр арахіс, плотва, Реалфіш. Ну, як ти пахне, о, вже пішов, пішов запах, пішов запах. Ми висипаємо її, додамо трошки спеції, універсал, універсал спеції, але не багато. І додамо ще трошки мотиля, також Реалфіш мотиль. Прикормочка для, спеціально для плотви. Все, ми зараз це гарно перемішуємо, перемішуємо з водою і даємо час їй напитись. Все, поки вона напивається, ми збираємо наші фідера. Перша оснасточка буде просто три опарика. Будемо міняти, пробувати. Опариш, черв'як, бутерброд. Набили нашу прикормочку і будемо робити перший закид. Будемо робити перший закид. Як в старі добрі часи, поставимо дзвіночок, поки ми складаємо, щоб не пропустити покльовочку. О, покльовочка, дивіться, друзі. Ну, давай. Так, покльовочка перша. Щось наче є там.
Так. Перша плотвичка в сезоні. Супер. Хай не невеличка, але є. Тут є і більша. Початок є. Знову той самий опариш. Ого. Ого, як гарно впирається. О, плотвичка яка. З ікоркою. Суперова. З ікоркою суперова. Друзі. Тут покльовочка. На опариш. Є, хтось там б'ється. Ох, яка гарненька. Ви подивіться, друзі. Оце плотва, да? Оце вже, оце вже напівбатон. Ще не геть батон, але вже напівбатон. Супер. Тільки закинув.
Тільки закинув і є покльовка. Ой, тут покльовочка на другу є. А другу щось занесло так в сторону. Далеко. Плотвичка прокльовується. Дивіться, друзі, чудовий ранок, чудова річка Дніпро. Два фідерка стоять. Сонце, правда, вітер сьогодні сильний обіцяють по прогнозу. Ну, я думаю, що зранку за декілька годин. Воно, дивіться, яка клювака. Тільки що була така клювака. Ось вона ще одна. Така подача була. Бу-бу-бу. О, це якщо не зійде, це хороша плотва. І на другу клює. Ой, це хороша плотва. Тільки не зійди, я тебе прошу. Давай. А, я тяну дві оснасточки, але ж і плотва хороша. О, це батон. І відірвалась на березі, друзі. Це батон. Це в мене сорок сьомий розмір чобота, це плотвичка. Ой, подивіться яка. Ух, пішли батони. Плотва хороша. Ух. Ух, і плотва нормальна пішла. Нарешті я її дочекався. І на Дніпрі пішла плотва. Нарешті. Тому що довго ми її чекали. Дочекались, підійшла. Замітив я, що якщо до опариша підсадити, ось, наприклад, пінотісто, то крупніша трошки клює плотвичка. Декілька рибинок більших зловив. Перевіримо цю гіпотезу, поставимо на обидві оснасточки. Декілька опариків.
І пінотісто. Ось так виглядає гачок. Закидаємося. Друзі, буду рибачити на один фідер, бо на два я просто не встигаю. Все закинув. Течія, звичайно, дніпровська така, як завжди, гарненька. І покльовочка. І покльовочка. Вже буду сидячи ловити, бо реально втомлююсь. І є плотвичка. І є плотва. Хух. Треба відпочити трохи. Що ж це за рибалка, а не відпочинок. До речі, друзі, нитка ріжить пальці, а закидатись приходиться кожних там дві-три хвилини. Тому одягну я ось такий собі напалочник. Хоп, хоп. І все. І у вас отут палець буде захищений. Отут особливо ви не поріжете. Супер. Так, хочу зараз почекати. Вон вже клює. Хочу трошки почекати, щоб сіло дві плотви, не одна. Вон, гарно так. Ладно. Гарно клює так. О! Оце або дві сіло, або гарна рибина. Або дві штуки, або хороша плотва.
О, я ж казав, дві штучки. Дуплети пішли. Вон, одна відірвалась, втекла одна. Як завжди, відірвалась більша. <laughs> Так завжди. Ну нічого. Так. Це ти там клюєш. Хочу батончика. Ну, напівбатончик, друзі. Ви подивіться на цю плотву. Це ж просто Чіка Бомбейра. Оце плотва. Є. Оце хороша. Це хороша. Оце плотвичка та, що треба. Я прям відчуваю по ній, що це вона. Це вона. Або дві невеликих, або одна хороша. Ну краще це була б одна хороша. Ох і б'ється. А їх дві хороших. А їх, друзі, дві хороших. Оце дуплети пішли. Ви подивіться. Подивіться на ці дуплетики. То це ж красота яка. Яка плотвичка. Ух, кабани. Кабани-батони. Кабани-батони. Друзі, рибалка продовжується. Я скажу, що на рибалці фідерній риболовлі важливо, крім місця, це немало важливо вибрати правильне місце рибалки, правильно підібрати прикормочку, яка буде приваблювати рибу. Ось в мене сидять люди зліва від мене, справа від мене, приходять і кажуть, чому в тебе клює, а в нас не клює.
Не знаю, чому у вас не клює. Мабуть, тому що ви щось те робите. Риб неправильно робите. Рибка тут є, але її треба до себе приваблювати, приманювати. Прикормочка плюс насадочка. Зараз я перейшов, постійно змінюю. Зараз я перейшов три опариша і одна частинка, і одне пінотісто. І не так часто, як зранку, але рибка покльовує. Ось знов клювання, дивіться, друзі. Дивіться. Ось знов клює, ось знов є вона. Зараз камеру вцеплю. Я тільки закинувся на ці снасті і одразу покльовочка. Справа зліва люди деякі вже зібрались, деякі сидять, просто відпочивають. Значить, щось зробили не так. Щось зробили не так, що рибка до них не підходить і не клює. А в нас рибка клює. Ось така чудова рибка. Пузатенька. Все супер. Ой, це молодець, о, це бомба. Це, оце плотвичка. Оце та, що, це та, що нам надо. Це та, що нам потрібна. Вона що клюнула так гарно, що впирається. Правильно. Ой, це те, що нам надо. Давай, тільки. Це батон. Друзі, це батон. Це батон, який нам потрібен. Ось він, батончик. Дивіться, які пішли клювати батони. Це просто супер. Стій, стій, стій. Почали клювати батончики. І це просто супер, друзі. Ви гляньте.
Єсть! Є, друзі. Ой, хороша. Це або дуплет, або хороша. Оце мені подобається. Пішов, пішла крупненька. Пішла крупніша трошки прокльовуватися. А ну. Ух, куди повело? У вас там що, дві хороших? Да, двітка. Два батона, друзі. Фу. Два батона. Два батона — это сила. Ух. Гляньте. Один батон, а один напівбатон. Але ж це дивіться, ну ця грам сімсот, мабуть. Ну, шістсот точно.
Так, друзі, вже обідня пора. Рибки я наловив, кайфанув просто суперово. Тому буду збиратись додому. Покажу, що я сьогодні зловив. Ви подивіться. Ви подивіться на оцих батонів. Я не знаю, ну отакі батони, капець. Дніпровські. Ох, оце. Ну це просто супер. Суперова тарань така. Трошки більша, трошки менша. Так що я рибку зловив, задоволення отримав, з нашим чудовим Дніпром поспілкувався. І зараз буду вже складатись і їхати додому. Тому, друзі, всім пока. З вас коментарі, лайки. Побачимось на рибалці.